Вітаю! Сьогодні 4 серпня і це мій корисний сніданок. І потрібно стільки корисного всього з'їсти, що не знаю, що за чим їсти. Так, ви ж знаєте, почала вживати трифалу, дуже корисна для очищення організму і для зміцнення. Так, насипаю приблизно 2 грама. В тепленькій воді розводжу. Так, без меда, без молока. Можна і мед, і молоко додавати, але ж я думаю, це зайве. Так. <laughs> Бачите? Важкувато випити це. Так. Але ж я п'ю. Так. І <laughs> навіть вже не кряхчу, що гірка. Так. І поки буду вдягатись, щоб пойти бігати вгору, потім з'їм. Ні-ні, от вдягнусь, і потім з'їм ложку ось такої чудової-чудової їжі. І це з сухофруктів, але ж ще тут, ну, як всі роблять, курага, да, лимон, мед, горіхи волоські, родзинки. А я ще додала ягоди годжі, барбарис і чорниця. Мабуть, іще щось додала, але вже забула. Дивіться відео. Є відео, як я це робила. Так. Навіщо це я їм? Бо не можна займатися навантаженнями, так, наче серце. Так. А коли тільки це випив, теж дуже буде важко бігати. А потім прийду, вип'ю склянку води з додаванням столової ложки оцту і буду готувати їсти. Так, їжу потрібно свіженьку готувати. Я на місці, побігла. Перший раз. Маленький дощик, але ж обережно потрібно.
Обережно! Мишці! Скільки днів будуть ці мишці боліти? Я еле зайшла сюди. Це називається біг. Ледь зайшла. А тут дзвони. Так, неділя сьогодні. О, не забудьте до церкви сходити. Так, або мати Бога у серці. Десь гром гримить, а я тут бігаю. Так, і вже восьмий раз побігла. Там теж хтось ходить, а я бігаю. Так, чудово. Дуже чудово. Приєднуйтесь. Це супер. Але ж приготуйте всякі натирання, бо почнуть мишці боліти і суглоби. А як натирання різні робити, я вам буду розповідати. Так. Ну що, снідати. Готую сьогодні страву з риса. І поки він вариться, я роблю смузі. Взяла морквинку, ось таку, гарно помила, не чистила. Нагадую, дівчинки, хто хоче, щоб шкіра була гарна, не обов'язково все чистити. Так, особливо яблуки, морквочку, коли вона молода. Так. А це буряк. Жовтенький буряк. Так. Як він виглядає, зараз покажу. Ось так виглядає жовтенький буряк. Так. Зверху жовто-гарячий, всередині жовтенький. Супер. Супер буряк. Так що, хто хоче, може придбати насіння і вирощувати такий гарний буряк. Дуже смачненькі салати з нього. І це ананас. Так, ананас.
Це куркума. Куркума. Звикли неправильно казати. Куркума. Куркума потрібно. Наголос на куркума. Так. І базилік. Базиліка побільш. Не знаю. Смачний буде, але ж дуже корисний, так? І вода сьогодні. Рис готов. І зараз я зроблю страву дуже швиденько. Так, рис — це не кінцева страва. А хто не любить рис, тому пельмені. Смузі вийшло дуже густе, я ще додала вівсяне молоко. Чому вівсяне молоко? Ну, якщо ще води додати, то, мабуть, не смачне буде. Так, смузі. І страва з рису. Так, де у нас? Насипаємо гарнесенький рис. Якщо хочете такий рис чорний зробити, щоб зернятка окремо були, потрібно не доварювати, а трошки воду злити. А я доварювала, щоб та вода такого бурякового кольору впиталась вся. Так. Так. І додаю журавлину. Додаю родзинки такого гарного бурштинового кольору. Так. І додаю горішки. Так, кешю. І таку страву я захотіла, зранку захотіла. Я ж вам розповідаю, що заздалегідь майже не планую, майже не планую. Так. І що я подумала, що це кутя у мене сьогодні. Літня кутя. Яка краса. Так, і ялинка у мене сьогодні, так, з ананасу. Це все не спеціально. Все випадковість. І я не знаю, додавати сюди, мабуть, журавлину, журавлина корисна, я її всю додам. Не знаю, додавати мед або не потрібно. Ну, зараз спробую.
А, додам мед. Так, за кадром перемішаю. Ну що, святкова страва у мене вийшла. А якщо свято, то і чай святковий заварю. Так, це така гарна штучка за чашку зацепляти, а я щось склянку взяла. Чай Глінтвейн. Супер. Ну, так, ми завжди щось купуємо раніше. Тортик або що, а потім думаємо, а що ж сьогодні за праздник? Так і я приготувала і думаю, що ж сьогодні за праздник? А сьогодні неділя. Так. Вау! Супер! Праздник, свято, Боже, що я кажу? Так, я не мало чи не багато? Спробуємо, поки чай заварюється. Яка чудова страва. А яка корисна. Мабуть, навіть не потрібно розповідати, що тут корисного. Все корисно. І горішки хрумтять. До речі, горішки я залила водою на декілька хвилин. На декілька хвилин. Некрасиво їсти і розмовляти. А як в ресторані? Як смачно. Ну як? Потрібно замовкати і їсти, бо язика вкушу. Каша неймовірно вийшла, дійсно. Можна назвати літня кутя. Супер. Чай. Який у мене запах? Глінтвейна запах зараз. Супер. Ну, дійсно свято. І спробую при вас корисний смузі.
Їсти можна. Так. Буває смачніше. Але ж це корисне. Все, що я клала. О, другий раз захотіла спробувати, значить, точно корисно. Точно смачно. Готуйте свіженьке. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.